Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати пісний шоколадний пиріг.
По рецепту нам обіцяють, що він має вийти дуже смачний, хоча там з інгредієнтів лише олія, вода, мука і какао. І все. І буквально там декілька ще інгредієнтів. Цікаво, що з цього вийде. Починаємо готувати. Нам знадобиться 250 грам просіяної муки, 70 грам олії, 300 мл теплої води, не гарячої, не холодної, а саме теплої води, 300 мл. Цукру 100 грам, какао 3 столові ложки, хто скільки любить, скільки кладіть.
У нас вийшло 40 грам, ми важили.
Да, 40 грам у нас вийшло. Далі розпушувач 15 грам, варення 3 столові ложки і грецький горіх і ванілін. Хочете ванільний цукор, можна такий екстрактчик, як у нас. Декілька капель, достатньо. Нам потрібно змішати воду, олію,
Усю олію.
да?
Да?
Цукор. У цукор я додала дрібку солі.
Ми забули сказати на початку.
Да, такий момент, якщо ви хочете пекти щось, завжди потрібно додати дрібку солі.
Мішаємо?
Так, розмішую. Так, щоб цукор розтопився. Далі маємо додати 3 столові ложки варення. Будь-якого варення, тут нема різниці.
В даному випадку це варення прислане моєю мамою.
Да, дякую Віталіковій мамі.
Таке о, да?
Да, 3 столові ложечки.
І раз. Я як розумію, бажано такі, щоб було трошечки ріденьке, да?
Ні, не дуже рідке, таке, щоб воно було або таке, або чуть-чуть рідше, але не вода.
Не вода.
Ні, не вода.
Ну тут бачу я трошки густенький момент.
Додай, напевно, ще одну, бо ти так щось жадібно додав. Таких нормальних 3 столові ложки, добротні, ми ж з України.
Все, компенсація відбулася. Мішаємо. Консистенцію у нас вийшла. Тут трошечки варення ще плаває, але в подальшому, коли будемо перемішувати муку, какао, воно все злипнеться.
Да.
Що далі?
Що далі? Мука у нас вже просіяна, так якщо у вас не просіяна, вам обов'язково потрібно її просіяти. Далі просіюємо какао, розпушувач. Так, а ми включаємо духовку на 180 градусів. Так, і декілька капель ваніліну. Може бути ванільний цукор, може бути ванільний екстракт. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Доста. І зараз до однорідності потрібно перемішати.
Того, щоб зрозуміти, що ми добре перемішали тісто, нам потрібно подивитися, чи немає ніяких комочків. Якщо воно вже стало однорідною масою, вважайте, ви добре перемішали тісто.
Так. Зараз потрібно нам помільчити горіхи. Хто як любить, хто більш дрібніші, хто більш крупніші, чисто на ваш смак. Я люблю, щоб горіхи відчувалися. А горіхи обов'язково мають бути піджарені, бо якщо візьмете сирі, вони візьмуть ще більше вологи в себе. Ми горіхи і змельчили. Хто як любить, я люблю більш крупніші, тому так і нарізала. Так, висипаємо сюди. І зараз перемішуємо. Більш-менш до однорідності, щоб воно гарненько розійшлося. Далі підготовлюємо форму. Форма може бути силіконова, скляна, металева. Тобто, хто яку хоче, у мене скляна, просто пергаментно приклажена. Якщо ви робите в металевій формі, вам потрібно змазати її олією обов'язково.
І також головна умова, ну це теж залежить від того, як люди люблять, якщо що форма була висока.
А, да. Бо...
Бо виходить так, якщо форма маленька, низенька, то все це тісто воно сплющиться, можна сказати. Воно буде дуже маленький пиріг, а не дуже високий.
Давай мою улюблену зелену лопатку. Це тобі. Так, і висипаємо.
Чого добро має пропадати?
Правильно.
Ліпше облизати.
Враховуючи, скільки тут шоколаду. Цікаво, насправді, що вийде з цього пирога, тому що тут, ну, ні яїць, ні молока, ні кефіру. Ну, тобто цікаво, що з цього вийде. Але має бути добре. Як тісто сире.
Вкусно.
Ну, якщо сире вкусно, значить має бути і готове добре. Так. Розрівнюємо формочку, щоб воно було у нас однорідненьке, рівнесеньке, файнесеньке.
Дати вам строїтельний уровень, що вийшло рівно?
Якщо вам не важко, можете принести.
Не, не буду позоритися.
Так, тримай. І далі кладемо у духовку на 20-30 хвилин. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою. Все залежить від висоти форми, якщо нижча менше часу, вища більше часу. Ну, тобто кожна хазяйка це знає. Кладемо пектися.
Наш пиріг готовий, я вже його перевірила дерев'яною шпажкою. Дивіться, яка красота. І кладемо, щоб він повністю остив. Далі будемо готувати шоколадну глазурь. Можна посипати і цукровою пудрою, хто як любить, але він має обов'язково остинути. Потрібна вода. Я всі пропорції напишу. Какао, крохмаль, цукор і 1 столова ложка олії. Нам потрібно змішати воду, крохмаль. Так, це перемішати. Додаємо столову ложку олії. І висипаємо какао і цукор, розмішуємо і кладемо на вогонь. І какао. Перемішуємо, так, щоб не було комочечків. Потрібно готувати це до готовності, так, щоб маса застигла. Тобто вона зараз така доволі ріденька, так як крохмаль завернеться. Так, включаємо газ. І готуємо. Завжди потрібно помішувати. Так, дивіться, яка вийшла консистенція. Бачите? Така густа, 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 густа. Супер. І зараз трошечки нехай остине, буквально пару хвилиночок, і наносимо на наш пиріг. Поки воно чуть-чуть остиває, виймаємо наш пиріг з форми, перекладаємо на блюдечко, де воно має у нас бути. Бачите, які густенькі. Так, зараз наш пиріг повністю остив. Легко у нас він дістається з форми. І від пергаментної бумаги також дуже легко відходить. Перевертаємо. Він у мене буде прямо на цій дошечці, мені зручно. І воно якраз ідеально і підходить. Зараз беремо наш шоколад і зверху мастимо ним.
Так, крем наш застиг зверху. Так як в мене чоловік не п'є каву і не їсть чорний шоколад, йому загіркий. Я посипала для нього чуть-чуть цукровою пудрою, але так як воно ще чуть-чуть тепле і за вологи, воно розтопилось, тому краще так не робити. Так, давайте я відріжу кусочок показати. Ну, всередині прикольно. Давайте візьму, покажу. Так, в руку. А от. Просто красота. Ну, йдемо пробувати, що вийшло на смак. Ідемо пробувати. Одна половинка в нас ця з цукровою пудрою, друга без. Чому ми посипали цукровою пудрою? Тому що в мене чоловік не п'є каву, і він у мене не їсть чорний шоколад. І для нього це гірке. Для мене, я пробувала з вінчика крем. Для мене дуже смачний. Для нього це гіркий.
Я сотку їш, ну що пробуєш?
Да, він лише їсть молочний шоколад. Так, давай пробувати. Ну, прикольно, такий пористий. Тут горішки прикольно відвалюються. Ну, чисто смачно.
Ніжно.
Мені здається, щоб воно краще тримало форму, треба ще дати трошки йому настояти, тому що ми його зразу, бо ми вже не могли втриматись.
Ніжно.
А так, йдемо пробувати. Така що кашта. Ні, прикольно. От сюди цей крем дуже прикольний. Я не знаю, чому йому гірки. Ну, якщо для вас ви не любите там американо без цукру або еспресо з цукром, тоді да, вам треба класти не 2 ложечки, а 3-3,5 цукру для цього крему. Або цукрову пудру просто посипати і не робити весь цей крем і не заморачуватись. Твоя думка?
Замало цукрової пудри.
Бо ще можна було молочним шоколадом, так, покрити?
Да, було б супер. Да, вместо глазурі молочний шоколад розтопити. Ти геній.
Да, можна і такий варіант. Мені сподобалось, дуже класно, дуже швидко готується. По факту реально все замішати. І навіть це все в одній каструльці можна, в одній мисочці і все. Так, я буду ще таке готувати. Ти будеш?
Буду їсти.
Ніхто не сумнівався. Всім дякую, що переглянули наше відео до кінця. Кладіть лайк.
І підписуйтесь.
Всім пока!
Пока.